День розпочинаємо комісію, засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань земельних відносин та природокористування. Звернення відділу земельного відділу та природокористування Дубовецької сільської ради. Прошу, Богдан Іванович.
Дякую. Шановні члени комісії, шановний пане голово. Наше звернення відділу земельних ресурсів та просторового планування до комісії пов'язано із наступним. У п'ятницю, 27 червня, ми прийняли три рішення щодо земельних ділянок, які стосуються однієї земельної ділянки 16,2109. Ми затвердили технічну документацію з її поділу. В результаті її поділу утворилися чотири земельні ділянки, і ми прийняли відповідні рішення про припинення дії договорів оренди, розроблення експертно-грошової оцінки. За період з п'ятниці по понеділок, коли проходить сьогодні засідання комісії, дякую, що ви дуже активно відгукнулися на це, з'ясувалися наступні обставини. Ви пам'ятаєте, в кінці 2024 року ми поміняли межу населеного пункту Дубівців, пов'язано із тим, що перед тим ми затвердили новий генеральний план Дубівців. 672 гектари землі, дубовецької землі, які були за межами населеного пункту до затвердження генерального плану, в результаті розробленої проектної документації проект землеустрою щодо зміни межі населеного пункту Дубівці увійшли у межі населеного пункту. Цих чотири земельні ділянки, які складають загальну площу 16,2109, до затвердження генерального плану вони знаходилися за межами населеного пункту. Нормативна грошова оцінка на цю земельну ділянку, відповідно цих чотири, розроблялася як на земельну ділянку за межами населеного пункту. Тепер ці землі увійшли у межі згідно наших відповідних рішень, при тому всі ці рішення вже є відображені на карті України. Земельна ділянка знаходиться в межах населеного пункту. А відповідно нове територіальне місце розташування. Згідно закону, це має бути нова нормативно-грошова оцінка. База даних, яка мала би видавати витяг про розмір нормативно-грошової оцінки на кожну із цих земельних ділянок, загальнодержавна база даних цих даних не видає. Ми зверталися вже сьогодні в Київ. Київ однозначно сказав, ви повинні на ці ділянки розробити нову нормативну грошову оцінку. Виключно із цим, для того, щоб Не скликати окрему сесію. В принципі, кардинальні принципові рішення прийняті 77-ю сесією. Рівень Києва сказали, що це можете розглядати чисто як технічна правка, пов'язана з окремими обставинами, про які я зараз називав. Я би просив вас, щоб один до одного всі ті рішення, які є, тільки перед словом експертної грошової написати проведення нормативної, додати одне єдине слово в тих рішень. Слово нормативне. А все решта залишається без змін.
Хто за те, щоб дану правку прийняти, прошу проголосувати. Я зачитаю і проголосуємо, так?
Як буде називатися?
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею 16,2109 га, кадастровий номер присвоєний, у межах населеного пункту села Дубівці, внесення змін до договору оренди землі від 01.08.2021 року та проведення нормативної та експертної грошової оцінки земельної ділянки. Хто за такі зміни, прошу проголосувати. Луцак, Возняк, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято.
Тоді ще, будь ласка, цей дві теж так само зачитайте, щоб було.
Про припинення права оренди земельної ділянки комунальної власності площею 3,5192, кадастровий номер присвоєний, площею 4,8651 га, кадастровий номер присвоєний, та проведення нормативної та експертної грошової оцінки земельних ділянок. Хто за зміну даної правки, прошу проголосувати. Луцак, Возняк, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Третє. Про припинення права оренди земельної ділянки комунальної власності площею 2,5338 га, кадастровий номер присвоєний, у межах населеного пункту села Дубівці та проведення нормативно-експертної грошової оцінки даної земельної ділянки. Хто за те, щоб за зміну за те, щоб ця правка була використана, прошу проголосувати. Луцак, Возняк, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято.
Я вам дуже всім дякую, пане голово і члени комісії.